Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 13 лютого. В ефірі "Чернівецький репортер". В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події цього дня. Наразі ж короткий анонс. Чергове затримання на митниці. Цього разу з Румунії до України намагались незаконно провести музичні інструменти. В Чернівецькій області триває процес переходу на цифрове мовлення, який повинен завершитись до 2015 року. На Буковині триває місячник патріотичного виховання молоді. Чергове затримання на митниці, цього разу в пункті пропуску Порубне. З Румунії до України двоє громадян намагались незаконно провести музичні інструменти. У декларації вказали, що набрали їх на 1000 євро. Однак при перевірці митники з'ясували – вартість товару в рази більша. Відтак запровадили митну справу. Про неї докладніше Олександр Хмель.
Музичні інструменти з Румунії до України двоє громадян перевозили без приховування. Завчасно повернули на смугу червоного коридору. До огляду подали декларацію, в якій вказали, вартість приладдя на кожного складає до 500 євро. Вага не перевищує 50 кілограм. Чоловіки зробили ставку на те, що огляд речей багато часу не займе. Інспектори нічого не помітять. Ставка не зіграла.
Під час огляду особистих речей було виявлено документ, який встановлює фактурну вартість даних товарів. Громадяни заявили в митній декларації, що товари коштують не більше 500 євро. Реальна їхня вартість становила близько 66 тисяч гривень. По цьому факту було складено протокол про порушення митних правил. Всі вказані товари були затримані на склад митниці.
У такий спосіб порушники намагалися уникнути сплати податків на товар. Планували зекономити близько 20 тисяч гривень. Саме стільки приблизно потрібно було сплатити податків за апаратуру, яка перевищила дозволену норму. Натомість залишилися без інструментів. Вони зараз на складі. Матеріали справи готують для передачі до суду.
Основні одиниці там було два музичних синтезатора. Значить, там були мікшери, три штуки там були, 14-канальні, 12-канальні, мікрофони, прожектора до ламп, кабеля силові, кабеля спеціальні до музичної апаратури. Ну, такого плану штативи. От повний перелік.
Лише вартість двох синтезаторів, розповідають митники, складає біля 4 тисяч євро, а одиниць техніки, яку громадяни перевозили, нарахували понад два десятки. Тому, коли інспектори шукали справжню накладну, вже знали, чоловіки приховують від них інформацію і порушення митних правил тут наяву. З початку року це перший такий випадок, коли предметом порушення стає музична апаратура. Загалом же констатують на Порубному, випадки за подібною схемою доводиться фіксувати доволі часто. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині триває процес переходу на цифрове мовлення, який повинен завершитись до 2015 року. До цього часу буковинці, які дивляться телевізор за допомогою звичайної антени, будуть позбавлені такої можливості. Причина – заміна телесигналу з аналогового на цифровий. Телекомпанії, які виграли конкурс на цифрове мовлення, уже транслюються у цьому форматі. Однак на Буковині ситуація залишається складною. Найбільші телерадіокомпанії, серед яких і ТРК «Чернівці», не отримали цифрової ліцензії і ризикують у 2015 році залишитись без ефіру. Окрім того, значна частина Чернівецької області через віддаленість від обласного центру та географічної умови взагалі відрізана від місцевого телерадіосигналу. Про те, як забезпечити населення Буковини якісним та, головне, стабільним сигналом, та яка доля чекає на аналогові телерадіокомпанії області після 2015-го, з'ясовували наші журналісти.
Нове, а що найголовніше, якісніше зображення. Саме таку перевагу переходу на цифрове мовлення повинні отримати українські глядачі. За словами представників Нацради з питань телебачення та радіомовлення, аналоговий сигнал, який глядачі наразі отримують через звичайну антенну, себе вичерпав. Саме тому й відбувається перехід на інший цифровий формат. Українцям, котрих залишаються старі телевізори, треба буде або викинути їх на смітник і придбати нові, здатні приймати цифровий сигнал, або ж купити до них перетворювачі сигналів, так звані тюнери. Однак найбільшою проблемою залишається відсутність в цифровій сітці найбільших та найпопулярніших місцевих телеканалів.
Болить ситуація, яка склалася з нашими гарними і любимими для багатьох теж телеканалами ТВА і Чернівці. І, на жаль, члени Нацради не проголосували за те, щоб віддати їм оцю ліцензію. Заслужено, на мою думку, цілком. Але там своє голосування, свої розклади, очевидно.
Натомість ліцензії на мовлення отримали декілька нових та маловідомих телекомпаній. Решта найбільших мовників Буковини взагалі ризикують за 2 роки залишитися без ефіру та припинити трансляції. Для пошуку шляхів вирішення проблеми в стінах облдержадміністрації зібралися владники та медійники. Керівник телерадіокомпанії «Чернівці» Геннадій Сергієв запропонував звернутися до Нацради з проханням дозволити побудувати в області місцеві передавачі мультиплекси, які дозволять каналам продовжити мовлення й після 2015-го.
Тут треба разом вирішувати цю проблему, як це розширяти покриття. Оскільки на сьогодні, ви знаєте, що в цифровому конкурсі ні одна місцева, окрім ОДТРК, не отримала нічого. А вже роками, ну так, зачекайте, 20 років працює ТВА, 10 років працюємо ми. У нас є свій глядач, є все, є колективи фахові, є багато нагород, є все. І Ми залишились.
Інший варіант та альтернативу запропонували місцеві владники. В ОДА переконані, що майбутнє за новими медіа.
Один з шляхів вирішення цього питання щодо нових медіа – це поширення через соціальні мережі наших офіційних вебсайтів органів влади і виконавчої, і представницької, а також створення і на обласному рівні, і на місцевих рівнях інтернет-спільнот.
Занепокоєний складною ситуацією губернатор Михайло Папієв додав, окрім відсутності ліцензій на цифру в найбільших телеканалів краю, сітка покриття телевізійного сигналу на Буковині не перевищує 60%. А це означає, що багато глядачів віддалених Путильського, Кельменецького, Сокирянського та інших районів області не мають можливості отримувати місцеву теле- та радіоінформацію.
Багато є населених пунктів, які взагалі всю інформацію, яку вони отримують, вони отримують навіть не з території України і не з території сусідніх областей України. Є ті населені пункти, де єдине покриття – це румунські і телевізійні канали, і FM-радіостанції, молдовські.
Учасники наради погодилися створити робочу групу для вивчення та моніторингу ситуації, а також підготувати звернення до уряду та президента щодо пошуку шляхів вирішення проблеми із забезпеченням буковинців цифровим мовленням. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Триває реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання єдиного загальнодержавного іспиту, за результатами якого здійснюється вступ до вищих навчальних закладів 3 та 4 рівнів акредитації у нашій державі. Станом на початок лютого для участі у ньому зареєструвалось трохи більше 30% від загальної кількості випускників Чернівецької області. Є чимало шкіл, де жоден з вихованців поки що не висловив бажання скласти ЗНО. Втім, в обласному департаменті освіти запевняють, ситуація під контролем.
Реєстрація на ЗНО почалась 4 січня. Станом на 10 лютого зареєструвались 34% від усієї кількості випускників Чернівецької області. Це приблизно 2200 старшокласників. З досвіду попередніх років освітяни сподіваються, що більшість бажаючих пройти зовнішнє незалежне оцінювання ще просто не зверталися до реєстраційної комісії.
Левова частка реєстрантів буде на другу половину реєстрації. Тобто от зараз з 15 лютого розпочнеться активна реєстрація всіх учасників. От для прикладу, в Сторожинецькому районі було 20,7% на 8 лютого, а вже на 12 стало 47%.
Показник тих, хто реєструється на ЗНО, з року в рік падає, але це закономірне явище. Спочатку усі хотіли спробувати свої сили, комусь тести здавались легкими і несерйозними. Але зараз діти і батьки підходять до визначення майбутнього дуже виважено. І не кожний вважає за потребу отримувати вищу освіту, каже Михайло Бауер. Багато хто обирає навчальні заклади першого-другого рівня акредитації і після 9 класу вступає на робітничі професії у профтехучилищах. Було б непогано, каже директор департаменту, щоб при цьому враховувались потреби ринку праці.
На превеликий жаль, ні батьки, ні діти не враховують реальну потребу ринку праці, а, власне кажучи, прагнуть всі поступити на юридичний, на економічний, а технічні профілі залишаються в стороні. Тому це нас дуже хвилює, тому що економістів надто багато, роботи немає. Юристів дуже багато і роботи немає. А гарного інженера, техніка немає.
Реєстрація на ЗНО триватиме до 5 березня. Перелік усіх необхідних документів для її проходження можна отримати у секретаріаті будь-якої школи або у пункті реєстрації на вулиці Горького, 23 у Чернівцях. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А задля покращення якості освіти в Чернівцях провели 15-ту науково-практичну конференцію «Талант і елітарність». 154 педагоги протягом дня ділились досвідом роботи та доповідали про власні методи викладання. Більше про все це дивіться в нашому наступному сюжеті. Чернівці здавна славились тим, що тут цінують якісний рівень освіти. Тому для того, аби кожен викладач чи то шкільного, чи то дошкільного навчального закладу зміг збагатитись і набути нового досвіду, в Чернівцях вже вкотре проводять науково-практичну конференцію «Талант і елітарність». А Любов Яворська вчителем біології працює вже понад 10 років. Це вже восьма в її житті науково-практична конференція, проте в статусі керівника навчального закладу – перша.
На таких конференціях вчителі діляться своїми знахідками, майстерністю, тим, що вони несуть дітям, що дозволяє нам підвищити свою професійну майстерність. Розумієте, такі конференції необхідні для того, щоб кожен, хто приходить, от я як сьогодні, як молодий керівник, прийду і надіюся взяти для себе багато чого цікавого, адже починаючий керівник, так, і поради, майстерність, враження, алгоритм керування школою, тобто все те, що знадобиться мені в практиці.
На першій науково-практичній конференції 15 років тому було представлено 4 секції. Сьогодні ж педагоги працювали за 16 напрямами.
Сьогоднішня дитина вимагає від кожного педагога великої творчої майстерності. Просто мати хороші знання з предмету і, може, просто навіть хотіти працювати ще мало, треба бути науково підкованим, науково освіченим, впевненим у собі. Це можна досягти тільки тим методом, коли вчишся. Вчитися десь за межами досить складно. Тому ми утворили таку науково-практичну конференцію, яка дозволяє педагогам розкрити себе, але й почути інших для того, аби збагатити свою педагогічну майстерність.
Протягом дня близько тисячі педагогів працювали в наступних секціях: керівники, початкові класи, українська мова, література, українознавство, математика, хімія, біологія, фізика, інформатика, географія та економіка, російська зарубіжна мова, іноземна мова, історія, правознавство та етика, дошкільне виховання, художньо-естетичне, вихователі ГПД, вчителі обслуговуючих видів праці, фізичної культури та технічної праці. Організатори конференції планують й надалі розширювати кількість секцій. Дар'я Товпіч, Микола Астафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях у 2012 році було виділено 3 квартири воїнам-афганцям. Ще один ветеран чекає від держави проплати за житло у квітні. Наближається 24-та річниця виведення військ з Афганістану. До неї приурочили Чернівецьку міську консультативну раду з питань вирішення соціально-побутових проблем, забезпечення гідного рівня життя воїнів-інтернаціоналістів. Про виділення коштів, земельних ділянок та проблеми, з якими ще стикаються ветерани війни в Афганістані, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Цьогоріч міська влада виділила 5600 гривень на вінки воїнам-афганцям і трохи менше 10 тисяч на потреби міської спілки ветеранів. Також збільшили допомогу вдовам воїнів-інтернаціоналістів на 200 гривень щомісяця. Говорили на нараді і про питання болючі квартири, які повинні виділятися згідно законодавства. У 2012 році черга на житло у Чернівцях зменшилась на 4 особи. Виділили 2 однокімнатні та одну трикімнатну квартири. Ще одну обіцяють проплатити у квітні. Членів спілки також хвилює, на що було витрачені виділені у 2002 та 2006 роках гроші та житло.
Ми хочемо просто почути і побачити дійсно, хто тоді отримав квартири.
В другому році?
Другий, третій рік. Розумієте, от питання стоїть. Були виділені кошти, були виділені через держадміністрацію, тоді була зовсім інша процедура цього всього. Але ми не можемо вияснити, чи були, чи ми прогавили їх тоді. Чи ми, от ми просто організація не знаємо. Але от є відповідь держадміністрації, що на 21 особу було виділені квартири, кошти на квартири. Розумієте, от ми просто не знаємо, як.
Учасника бойових дій там немає. Оці кошти 2 мільйони 130 тисяч, начальник УВД перерахували ці кошти з облдержадміністрації, достроїли цей на руський дом, який стояв скелетом більше 10 років. А от я нам в кінці знайти, хто там, нам інформації ніяк не дають.
Окрім виділення квартир, є і інші болючі теми. Соціальні проїзні квитки, які видали деяким воїнам-інтернаціоналістам, викликають у місцевих водіїв неприховану агресію.
У мене в районі всього-навсього дістали двоє людей. Ну, коли їдеш у цих маршрутках, від водителів вислуховуєш такі лекції, хоча їдеш у свій час, що я вашими квитками не заправлю свій бензин, значить, міська рада перед нами не виконує свої зобов'язання.
До 15 травня, 25-ї річниці підписання мирного договору з Афганістаном, на консультативній нараді запланували відреставрувати пам'ятник на проспекті Незалежності. Роботи розпочнуть, як тільки покращаться погодні умови. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині триває місячник патріотичного виховання молоді. Цього разу побачити на власні очі, як ведуть службу прикордонники, ознайомитись із методами затримання ними порушників державного кордону, а також послухати цікаву історичну розповідь від ветерана відомства мали змогу вихованці Чернівецького військово-спортивного ліцею. Окрім екскурсії територією прикордонного загону, ліцеїсти також мали змогу особисто повправлятись в збірці-розбірці автомата чи пістолета, а також спробувати себе у ролі майбутнього прикордонника. Як це було, бачив і Олександр Коркоїл.
Богдана Сорощук вже третій рік навчається в військово-спортивному ліцеї. Поєднати життя із службою дівчину надихнула мама, яка також працює у військовій структурі. Сьогоднішній візит до прикордонного загону вважає надзвичайно корисним, адже в ліцеї отримала теоретичні знання, а тут побачила, як все відбувається на практиці.
Це я вважаю великим прогресом, адже не всі люди можуть за своє життя потрапити на цей кордон, а ми в такому віці 16 років вже переступали цю границю. Чесно, я планую піти на контрактну службу і завершити мамину справу. Поки що це залишається в таємниці, яку, ну, це мої плани на майбутнє.
Окрім Богдани, набиратися практичних навичок сюди завітали ще декілька десятків ліцеїстів. Керівництво військово-спортивного ліцею подібну співпрацю із прикордонниками, військовими чи МНСниками вважає надзвичайно корисною та потрібною справою.
Велике значення має практична сторона. Тобто вони бачать побут, як проходять службу військовослужбовці, бачать зразки озброєння, бачать облаштування, оздоблення приміщень, казарми. І це на них справляє красиве яскраве враження і спонукає далі проходити службу в цих відомствах.
Прикордонники не лише провели для старшокласників цікаву екскурсію, але й розповіли про особливості служби та поділилися досвідом затримання порушників державного кордону, а також продемонстрували найкращі зразки сучасного озброєння та техніки.
І дати можливість потрогати, розібрати, скласти автомат Калашнікова, показати пристрій для відстрілу гумових куль, показати нові наші надходження, саме тепловізори, їх використання, їхні технічні їхні технічні характеристики, щоб молодь могла, скажімо, бачити і знати, що дані засоби є на озброєнні прикордонних нарядів.
Насамкінець ліцеїстам організували зустріч з почесним ветераном прикордонної служби, який поділився з молоддю спогадами про бойові подвиги та закликав всіх охочих в майбутньому поєднати життя саме із військовою службою та стати гідними захисниками вітчизни. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Організація весілля – справа нелегка. Це творчий процес, котрий вимагає неабияких знань і зусиль. Тож самотужки впоратись дуже важко. Та й крім зусиль, велику роль у святкуванні найкращого дня у житті молодих людей грають матеріальні можливості як наречених, так і їхніх рідних. Саме для того, щоб довгоочікуване весілля відбулось саме так, як про те мріють молодята, й існує благодійний проект «Закохана Буковина». Про цьогорічні новинки проекту та розвиток благодійності на Буковині знає Генрієта Беух.
Проект «Закохана Буковина» передбачає надання допомоги в організації весілля випускникам інтернатів, сиротам, малозабезпеченим, які вирішили одружитися в цьому році. Зараз проект набув нового формату. Учасників обрали з усіх районів центрів Буковини, що передбачає об'єднання буковинців у допомозі молоді, яка потребує підтримки.
Кожна наречена ще з маличку мріє про саме ту найкрасивішу у світі весільну сукню, про найкрасивіші обручки, про те, що обов'язково буде карета, що буде бал тільки для них. І от саме сьогодні ми зібралися тут з вами, щоб донести до нашого краю, до нашої Буковини, до наших людей ось таку ідею створення цього проекту. Адже багато можливо робити таких благодійних ініціатив, добрих справ, але проте надзвичайно мало людей знає, що такі проекти відбуваються у Чернівцях.
Для тих закоханих, які хочуть узаконити свої почуття, але не мають коштів, щоб цей момент запам'ятався, і існує благодійний проект «Закохана Буковина».
Хочемо донести молодим людям, що є можливості для того, щоб ми об'єднали всіх благодійників і допомогли зробити дійсно гарне свято. Наша область, вона є винятковою серед всіх областей. У нас є гарні традиції, у нас є гарні традиції святкування якраз цього заходу. Шлюб – це завжди велике таке свято, на яке у нас така традиція, да? Запрошують дуже багато людей, особливо в селах, це пів села як мінімум має прийти на весілля, відсвяткувати. І тому є якась боязнь в дітей, особливо в сільських районах.
Цього року організатори проекту хочуть допомогти ще більшій кількості пар, ніж минулоріч. Аби досягти цієї мети, потрібно ще більше меценатів.
Мы должны помогать людям, которые хотят жить вместе и хотят видеть свой этот день праздничным и запоминающимся на всю жизнь. И мы как поддерживали, так и дальше будем поддерживать этот проект, потому что в первую очередь он очень важный для нашей молодежи.
Організатори проекту вірять у важливість тези «Міцна сім'я, міцна держава» і звертаються до всіх підприємців Буковини з проханням надання благодійної допомоги. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось.